дві тисячі п'ятнадцятий став найбільш спекотним за всю історію метеоспостережень. Такі дані Всесвітньої метеорологічної організації. Серед основних причин – глобальні зміни, зміни клімату. Температурні рекорди минулого року побито в Європі, Африці, Азії та Австралії. Це призвело до масштабних посух та лісових пожеж. Весь рік земля потерпала від інших катаклізмів. Марія Прус розкаже, як це було.
Наприкінці квітня вісім з половиною тисяч життів забрав потужний землетрус у Непалі. Найсильніший підземний поштовх сягав майже восьми балів за Ріхтером. Після того невелика гірська країна здригалась від двохсот афтершоків іще протягом місяця. Стихія зрівняла з землею півмільйона будинків, зокрема зруйнувала стародавні пам'ятки – палаци, буддийські та індуїстські храми. Дороги було знищено, не стало зв'язку. Сотні гірських поселень відрізало від світу. Доправити гуманітарну допомогу туди було неможливо, тож люди потерпали від нестачі води, їжі та ліків. Тигри, леви, ведмеді та вовки гуляли вулицями Тбілісі в червні. Найбільша в сучасній історії Грузії повінь змила місцевий зоопарк. Частина його мешканців потонула, кількадесят звірів утекло. Це відео, на якому крокодил пливе між автомобілів, стало справжнім хітом в інтернеті. Налякані й розгублені тварини розбрелись грузинською столицею, шукаючи їжі та прихистку. Деякі нападали на людей. Зокрема, рідкісний білий тигр загриз чоловіка. Хижака довелось застрелити. Така ж доля спіткала й кількох інших утікачів, однак більшість їх відшукали й повернули в зоопарк. У травні Індію накрила аномальна спека, такого там не бачили принаймні півстоліття. Звичні для цього місяця мусонні дощі все не йшли, а температура в багатьох штатах країни та у столиці Делі сягала п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Від теплових і сонячних ударів згинуло понад тисячу людей, а через брак чистої питної води поширились небезпечні хвороби. Рік, що минає, запам'ятається і пробудженням вулканів. У січні завдяки вулкану з'явився новий острів у Тихому океані на архіпелазі Тонга. У квітні на півдні Чилі вперше за сорок років прокинулась вогняна гора Кабулько. А ці кадри знято в Мексиці, де Коліма густо вкрив попелом усе в радіусі десятків кілометрів. Інші знімки лавового озера вдалося зробити на одному з найактивніших у світі вулканів в Ефіопії, який зветься Ерта. А от на Балі та в Індонезії протягом року довелось двічі закривати аеропорти. Улітку і восени там активізувалися вулкани на островах Ява і Ломбок. І ще кілька вулканів – індонезійський Синабунг, японський Асу та італійська Етна – нагадували про себе з минулого року, час від часу викидаючи попіл і розпечену лаву. Марія Прус. Новини на Першому.